Свет должны дать только.
Олександрович, я участковий.
Угу.
В М одинадцять, вот. У вас домашній арешт, правильно?
Давайте ваше посвідчення для початку.
Будь ласка, конечно, тільки на відео я вас не.
Тут света, наверное, нету.
М? Нічого страшного, я прочитаю, читати вмію.
Будь ласка.
Сереж, я тебе нужна?
Так, ні, Колесніков Олександр Олександрович перебуває на посаді помічника дільничного інспектора міліції Василькова М В.
В даний момент я знаходжуся тут.
Дійсно до двадцять четвертого нуль сьомого сімнадцятого року.
Ну. Вот, вы знаете, почему я пришел.
Ну, догадуюсь.
У вас... Вот по какой статье у вас?
М?
По какой статье у вас?
Ну, це ви мені скажіть, напевно.
Ну, вы знаете, я же вас спрашиваю.
Давайте відійдіть, я двері закрию, там мала дитина.
Будь ласка, конечно, конечно, закрывайте дверь.
А що це ви за поддержечку взяли з собою?
Я там что, я не могу, что?
М? Та ні, друг, ти обличчя покажи, що це, що ти прячешся?
Ну что, что вы делаете?
А, так а що він тікає?
Ну, такой человек живет.
Це ж теж при исполнении, наверное. Так що обличчя поховаєш?
Три чоловіка привіз.
А? А, ну понятненько. Ну, для архіва.
Які слідчі дії відбуваються?
Для бесіди?
Да.
Та ну не надо.
Та що ні?
Давайте дзвоніть слідчому тоді, котрий дав доручення.
Та я не буду нікому дзвонити, будь ласка, ви ознайомлені, ознайомлені.
А?
Я вас повідомив.
Для бесіди?
Да, для бесіди, ну просто так.
Це ж шутка якась. Є чітко оформлений перелік причин, з приводу котрих ви маєте викликати до райвідділку.
Конечно. Які чітко оформлені перелік? Скажіть, ну, які для бесіди?
Для бесіди це просто щось на голову не налазить.
Ну, як, як це на голову? Як це, як це на голову?
Ну я маю знати свій статус.
Ви повідомили?
Я хто? Я підозрюваний, обвинувачений, хто?
Я не знаю, ніхто, я вам не можу це сказати, мені невідомо, хто ви підозрює, чи ні. Ви дізнаєтесь, будь ласка.
Ні, ну для бесіди в повістках так не пишуть.
До Лісовського Олександра Вікторовича.
Ну це просто якийсь детский сад.
Пишуть, пишуть. Чому?
Ні, не пишуть.
Чому не пишуть?
Ну, добренько.
Значить, з вами не можуть бесідувати працівники міліції, чому?
Давайте, давайте, давайте на основі повістки і все решта будемо писати. Добре.
На якого на основі повістки?
Е, я згоден зараз писати пояснення. В поясненнях вказувати те, що повістка вручена невірна, повістка вручена з порушенням норм кримінально-процесуального кодексу.
Ну, пишіть, будь ласка.
Я це все напишу.
Ви не, не проводите десь, які процесуальні, які процесуальні дії не відбуваються на даний момент. Я на даний момент вас повідомив, що вам потрібно з'явитися. Ви не хочете підписуватися, не підписуйтесь, все.
Та повістку дай, щоб я знав згідно чого.
Будь ласка, будь ласка, ручку, до побачення.
Повістку дай, будь ласка.
До побачення. Алло.
От так дільничні тікають.
Які дільничні дії? Я отут, а ну набери Лісовського. Набери Лісовського, да, тут просто думають, що люди, що якісь відбуваються кримінально-процесуальні дії, але ж людина не розуміє, що він, що повідомляється, що йому треба.
Я должен знати, в якому я статусі.
Ну, я не знаю.
Згідно чого взагалі, куди мене викликають. Так не знаєте, так на що приходить? Приходить посеред ночі, лякать малих дітей.
Ну, що він відказується від відповіді.
Я не відмовляюся абсолютно. Я хочу підписати, хочу, хочу виконати рішення суду.
Що йому повістку? Немає, мене немає.
Наберіть слідчого, давайте я з слідчим поспілкуюсь.
Все, добренько, давай. Все, добре, до побачення, ви, до побачення, до побачення.
Наберіть слідчого, давайте я поспілкуюсь. Так ви вручіть повістку.
Ні. Я вам повістки не вручаю, у мене немає повістки.
Чого це?
Ну, ну, я не вас викликаю, я вас повідомляю, що вам потрібно з'явитись.
Ну ви ж викликаєте в райвідділ. Ви в райвідділ викликаєте?
Ви здіваєтеся, думаю?
Ні, абсолютно.
Ви здіваєтеся, до побачення.
Я маю знати свій процесуальний статус.
Я не можу, я не можу вам нічого.
Я маю знати свій процесуальний статус.
Я вам не можу нічого сказати.
Ну, зрозуміло, дільничні тікають.
Ну, що тікати?
Та ж сама гоп-компанія, котра там зараз внизу знаходиться, гоп-компанія підтримки, вона точно так же внизу знаходиться, а?
Ви просто здіваєтеся, понимаєте? З вами розмовляємо, ви просто здіваєтеся.
Так ви порозмовляйте нормально. Я хочу отримати повістку, згідно котрої я маю з'явитись в райвідділ.
До побачення.
Вручіть мені повістку, будь ласка, я вас дуже прошу. Дільничний, не тікайте.
Я не тікаю, спустіться сюди, що.
Дільничний, не тікайте. Ви ж до мене додому прийшли.
Я вас п'ять вже подимаю.
Ви ж до мене додому прийшли.
Цирк устрою.
Дільничний.
Цирк устрою.
Дільничний, не тікайте.
Шановний, що читаю? Ну, я тікаю.
Ну чого ви тікаєте?
Що я читаю? Ну, що я читаю?
Та не зрозуміло.
Я буду ще раз сейчас подниматься, или що? Ви, ну, ви издеваетесь, ви издеваетесь, ви цирк?
Так нащо ви спускаєтесь, бігаєте? Хто? Над чим?
Ну ви цирк устроили.
Ідіть, давайте розмовляти, давайте повістку і будемо далі.
Яку повістку? Яку повістку?
Дільничний, не тікайте.
Я, я не тікаю, ви що издеваетесь?
Та ви тікаєте.
Ну ви издеваетесь, а ви самі ви.
В якому статусі я маю з'явитись?
Неадекватні, мені кажется, ви зовсім неадекватні.
В якому статусі? Дільничний, не тікайте.
Я понимаю, все, до побачення.
Зараз же інтернет весь побачиться.
Да хорошо, я очень рад.
Ну прямо зараз.
Да, ради бога, не бросайте.
Ну дільничний, ну не тікайте там, будь ласка. Ну я вас дуже прошу.
А вы просто себе цирк устроили.
Та який цирк? Вручіть мені повістку, я прийду до вас в райвідділ.